В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. Фото зруйнованого будинка Ганни Шморгун з Бородянки облетіло світ. Жінка залишилася без даху над головою. У перший же день повномасштабної війни Ганна пішла з квартири і більше до неї не поверталася. Це і врятувало її життя.
24 лютого я була в квартирі Бородянки. Вот, не знала ні про що, так як я проживаю одна. От, і сусідка мені позвонила і сказала, що так почалася війна. 2 неділі я жила тут у Бородянці в частному секторі на Стариках, у людей вдома і в погрібі. В свою квартиру я вже не поверталася ні разу, тому що мій будинок в самому центрі, центральна 353, напроти Дома культури. Наш будинок, у другий під'їзд кинули ракету. А я проживала в першому під'їзді. Ну, він згорів. Виходили періодично на вулицю. Як не стріляють, чули тільки гільзи, летіли патрони от эти. Відлітали, вийдемо на вулицю в частному секторі, бачимо тільки одні гільзи на землі. Це частний сектор напроти, от, буквально церква. Через дорогу, друга вулиця, там я знаходилася. І все було видно. Дома горіли. Ми вийдемо, дома горять. Через будинок там теж дом згорів. І говорили, що 5 людей згоріло. Навіть скора не могла приїхати. Тому що визивали скору, а їхня солдати допуску не давали приїхати скорі. От. І так все, і це я бачила на моїх очах все було. Це. Страшно було, це, больно переживали, не знали, що робити. Ну, а потім ми вже, вже пройшло 12 днів, вже треба якось вибиратися відсюди. Ніхто нас не спасав, ніхто нам нічого не допомагав. Ми переходили вулиці, да, до церкви. Ну що, на дорозі центральній стояв БТР розбитий, от, танк розбитий, все розгромлено, все горіло, все палало. Ми бігли до церкви, там людина ждала.
з автомобілем. І так ми вскочили. Єдине, що я побачила, повернула голову вліво, і мій будинок, який в самому центрі, тільки дим від його йшов. Оце єдине, я побачила його. От. І потім ми сіли в машину, і нас так з одного села Дружнє перевезли, з Дружнього Пісковку перевезли, ми там побули день-два, там теж стріляють. І мене забрала племінниця в Калуш. І там я знаходилась 3 місяці. Я дзвонила в селищну раду, щоб мені предоставили який-то угол у модульному містечку. Сказали, що приїжджайте, є. Я приїхала, тут поселилася, ну, пішла до будинку, ну, мій перший під'їзд, він повністю згорів, чорний. Все, вікна, двері, все чорне, туди взагалі нічого. Другий під'їзд, який кинули ракету, взагалі прийом, хоч поїздом заїжджай. Третій під'їзд теж такий самий, обуглений, повністю згорівший. В нашому будинку дуже багато, привалило дуже багато, в моєму будинку. А от цей середній під'їзд, який повністю знищений, так як 359 рядишком через один будинок, аналогічно, вони як два близнеці. Понімаєте, там дуже багато людей загинуло, привалило плитами, і багато людей, які пропали безвісти. Їх не можуть до сих пор знайти. Людина виходила на вулицю після цієї бомбіжки, і кадирівці в упор розстрілювали їх. Голову, затилок, вот это. На ровному місці. Людина вийшла, і тут же это, і все ж воно горіло, палало, не можеш було людину захоронити ніде. Так говорили, що на дитячих площадках отак вже пройшло який-то час, щоб людина, щоб собаки не розтягнули, вони викопали там это, і зарили. Також в 359-му люди дуже багато погоріло, що навіть не могли нічого знайти. Навіть проводили ексгумацію, косточки собирали там. От. Ви знаєте, я от перед цим я весь час дивилася, от Луганськ, Донецьк, і мені просто чудно було і страшно було, як люди остаються голі босі на вулиці, все горить, палає. Я не могла ніколи подумати, що зі мною таке станеться, понімаєте? Мені якось, понімаєте, як аж дико було, понімаєте, Боже, Господі, як люди виживають, Боже. І знаєте, і так, ну, трошки через голову прокручила, думаю, а не дай Бог зі мною таке, та не доведи Господи, понімаєте? І від того зі мною таке теж сталося. Я не знаю, я чудом залишилася жива, ви знаєте. У нас багато людей переховувалося у підвалі, ну там же ж дом такий уже зі стажем, уже, ну, 40 років йому, і там вже не всі помістяться, і воно не приспособлене було, воно там загружене було, там все таке було, що там даже, може, даже ще хуже було б, чим людина на вулиці десь, понімаєте, ховалася.
Так це страх був. І я говорю, ми сиділи в тому погрібі, ну, постійно лупили, лупили. Ви не розумієте, коли людину так, допустимо, обстрілюють, а коли сознательно б'ють без перестанку, сознательно, от я сиділа в погрібі, б'ють, і б'ють, і б'ють, і б'ють. Дома горять рядом, вийдемо страшно, опять ховаємося. Виходимо на вулицю, гільзи, патрони, гільзи, патрони, оце, все осиплено, розумієте? Все горить. Скільки трупів було, скільки всього. Це страшне, це все розгромлене, Боже. Так страх бере, щоб хоч не стріляли вже, щоб закінчилася ця війна.
Якщо хочете вбити, то зробіть це на вулиці. Це кімната онучок. Так благав окупантів мешканець Гостомеля, коли російські солдати зайшли до нього в хату та приставили до скроні автомат. Коли почалася війна, Віра Репенко із двома онуками поїхали до безпечніших регіонів. Її чоловік залишився охороняти будинок. Уже потім він розповів, як російські загарбники залякували його та кілька разів водили на розстріл.
Як все починалося, я вранці спала, цей день просто якось не могла проснутися. Син біжить і каже, якісь взриви. Вже так здогадалися, що це війна. Самий такий потужний взрив – це аеропорт, городок, і ми вже зрозуміли, що це вже воно війна пішла. Ми в той день і поїхали. Залишився чоловік. Ми з ним піддержували зв'язок 2 дні, а потім все. Зв'язку не було. Потім ми знали причину, що ходили по хатах, забирали телефони, ламали їх, викидали. Тобто перший же день до нього в хату прийшли, перевернули все до гори корнем, все там, все шукали, забрали телефон, так наступили ногою, розчавили. Мій комп'ютер, я потім вже на землі його побачила, батарею вийняли, з флешок все повитирали. Дуже багато погоріло хатів. У нас на вулиці невеличка вулиця, з 1 по 40 номер, 6 хат згоріло там в тому кутку. Мій будинок, який будувала 30 років, дуже понівечили, так сказати. Що вони летіли, прошили кришу сусідки, мою кришу прошили просто, так розбило, розірвало цей дах, цю жесть. За 40 метрів десь, 50, на городі сусіда авіабомба. І ці осколки вибили 10 вікон. Просто вибили, не то, що там стекло побили, а всі вибили. Все в хату залетіло, в хаті двері. От такої сили удару фільонки порозривало двері ці, що в хаті. Двері Вдавило туди всередину, і вони так вигнулися. Сарай розбили, кришу взагалі розбили, не було. Собаки побили, немає собак, двоє було в нас. Чоловік дуже пережив, він то розказує, що так, це все, але по ньому видно, що інколи плаче, розказує. Приставляли йому автомат до голови, хотіли вивезти вбити, а він каже, ну, я вас дуже прошу на вулиці, бо тут в мене дві внучки, показує їхні там ігрушки, все. Каже, я не хочу, щоб вони бачили це все. А той так подумав, подумав, що вів його, каже, ну добре, в мене теж жінка там десь має родити дитя. І якось він здобрів. А тоді вже приїхали, чекали, що появилося якесь світло, якесь щось, зв'язок, то приїхали 11 травня, і з 11 травня, я вам скажу, до 19 червня я просто не піднімаючи голови працювала. Визбирала 46 мішків <laughs> цього всього, визбирала і винесла. Помогла місцева і обласна. Трошечки допомогла, а то поки все за власний кошт. Ну, а як же, приїхав діти, в них робота тут, в мене робота, ну що ми будемо чекати? Ми як можемо, так потихеньку працюємо.
Важко уявити, скільки ще знадобиться часу, аби загоїти рани, які лишила по собі російська окупація. Ми всі чекаємо на міжнародний трибунал для усіх, для усіх, хто скоював військові злочини в нашій країні. А далі історія дільничного з міста Святогірськ Донецької області. Руслан Цимбал із перших днів повномасштабного російського вторгнення допомагав місцевим мешканцям, рятував їх із-під обстрілів. За кілька днів до окупації рідного міста Руслан отримав поранення. Правоохоронець каже, росіяни стріляли по Святогірську майже щоденно і перетворили красиве місто на руїни.
Вони як заходили сюди, місцеві розповідали, вони заради забави просто розстрілювали здання і при цьому сміялися.
Заради розваг із танків та мінометів впритул російські війська атакували школу та будинки у Святогірську.
Десь приблизно 500 метрів вони просто розстрілювали школу, не думаючи о тому, що будуть діти, їм треба вчитися. Вони прийшли сюди все знищити і все.
Поліцейський Руслан Цимбалюк згадує, як у його рідному місті пролунали перші ворожі вибухи.
Саме страшне було мені було, ну як в мене до мурашок, коли сказали 24-го, що почалась масштабна війна.
з повномасштабним наступом. Перший авіаудар по місту Святогірську було 13 березня, це було по Лаврі. Прочувствували, що це таке авіаудар. Наш відділок поліції знаходиться на відстані приблизно, якщо навпрямки, то кілометра два. У нас повлітали шибки.
Щоби зупинити наступ окупантів, правоохоронцям довелося підірвати міст Надії. Тоді для місцевих він був справжнім символом безпеки.
Мост називали Надією, тому що поки мост стояв, поки його не підірвуть, значить, у нас все добре. Якщо мост підірвали, значить, все погано, нам прийдеться відступати на ту сторону річки.
Разом із колегами Руслан допомагав жителям Святогірська. Щодня вони привозили гуманітарну допомогу, рятували поранених.
Було і не доїдали, не досипали. Ну, головне було, щоб люди до нас, вони знали, що ми рядом, що вони в безпеці. Від нас, від Святогорська, 5 кілометрів і вже були орки. Але поліція, ми продовжували роботу свою. Люди виходили і плакали. Казали спасибо, що ви тут.
За 2 дні до окупації Руслан разом із напарником Ярославом Колесником прибув до зруйнованої росіянами аптеки. Поліцейські мали забрати з приміщення ліки. Коли виходили з будівлі, отримали поранення. Ярослав загинув. Руслан потрапив до шпиталю. Майже 1,5 місяці лікування та реабілітації. І поліцейський повернувся до рідного Святогірська.
Я навіть не думав, що вони з такою радістю. Ми 4 п'ятиэтажки проходили, ми хвилин 20. Кожен обнімався, цілували, радісно було. Тим паче вони знали, що я був поранений. І не всі знали, що я вижив, але коли мене побачили тут живим і здоровим, і в числі перших поліцейських, які зайшли сюди на територію міста Святогірська, вони дійсно були раді. Мені самому до сльоз було це приємно.
Чоловік каже, боляче дивитись на зруйноване місто, адже про перебування російської армії у місті нагадує все – вщент розбомблені будинки, зруйновані дороги, покинуті автівки. Але він переконує, все відновимо та відбудуємо. Нині головне – звільнити рідну землю від окупантів. Янголи у білих халатах. Саме так зараз називають медиків. Цивільні лікарі з початком широкомасштабної війни вмить перетворилися на військових медиків. А робота швидких уже давно прирівнюється до справжнього бойового чергування. Під обстрілами та бомбардуванням, без сну та відпочинку, вдень і вночі. Швидкі мчать зруйнованими містами, аби врятувати чиєсь життя.
Страх він є, але коли ти починаєш допомагати, ну, ти працюєш, ти цей страх відкладуєш кудись на потім, тому що емоції заважають працювати. Але так, лячно, дуже лячно.
Ця тендітна дівчина зі своєю бригадою пройшла через усі пекельні виклики тоді, коли росіяни невпинно били по Харкову. Юля ніколи не забуде, як чекала, коли надзвичайники звільнять з-під руїн облдержадміністрації постраждалу з переломами кісток тазу.
І ми були як сортувальна бригада, яка допомагає прибувшим бригадам забирати спочатку більш тяжких поранених, які критично потрібно вести до лікарні та надавати допомогу.
А фельдшер Артем Литвиненко не може забути калюжі крові, які побачив, коли приїхав на виклик після чергового обстрілу Харкова. Тоді ворог вдарив по Павловому полю, одному з центральних районів міста. Люди намагалися сховатися у підземці, але добігти встигли не всі.
Я заходжу, там перший 200-й, другий 200-й, і я тільки у метро спускаюсь, повертаюсь направо і розумію, що там така купа постраждалих. Я ніколи в житті, мабуть, не забуду цей кровавий фонтан, тому що метро, воно ж тільки під склоном отак от, де оці стекляні двері, я розумію, що вони просто отак от хлюпають у крові повністю.
Того дня загинули 9 людей, з-поміж них і п'ятимісячне немовля. Ще зо два десятки дістали поранення. Серед постраждалих було багато поліцейських, які чергували біля входу в метро. Їхні колеги, каже Артем, тоді дуже допомогли.
Я тоді дуже добре спрацювався з поліціянтами, які там були, тому що у них же є турнікети свої, вони кажуть, давайте ми будемо допомагати, і ми всіх зафіксували, всіх знеболили. І я дуже радий, що, незважаючи на такі реально масивні кровотечі, тому що це артеріальна була кровотеча, і що вони всі були живі.
Зараз бригада Артема працює на новенькій, сучасній швидкій. А ось їхня попередня машина. Точніше, те, що від неї залишилося. Під час відрядження до одного з районів харківські медики потрапили під обстріл. Типовий почерк окупантів. Вдарили на світанку, і одна з ворожих ракет впала поруч із медичною установою, де ночувала бригада.
Реально ти секунди три, ти навіть не відчуваєш своє тіло, тому що в тебе мозок починає працювати і розуміє все-таки, що це халепа.
І ти починаєш далі щось робити.
Директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта каже, робота екстренки на Харківщині не припинялася ні на хвилину. Навіть потрапивши під окупацію, працівники швидкої продовжували надавати допомогу людям, не зважали на ризик та ворожі погрози. А після визволення населених пунктів роботи стало ще більше.
На деяких деокупованих територіях ми єдина ланка медичної допомоги. Наразі ми додали ще медицину катастроф як консультативну службу, яка наразі виконує роль первинки поліклінічної служби. Фахівці багатьох спеціальностей консультують місцевих мешканців за відповідним графіком, який ми створюємо.
Крім того, харківська екстренка допомагає також евакуйовувати поранених та хворих бійців.
Під обстрілами, під всім ми їздимо, виїжджаємо, ми розуміємо, що хто, крім нас, зможе надати людям допомогу. Будь то поранений, будь то це хронічний хворий, будь-хто.
Велика шана і низький уклін усім хоробрим серцям України, як на фронті, так і в тилу. Ми всі як один єдиний організм. Робота кожного важлива для перемоги. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.